14 елементів 2024 року внесено до обласного переліку культурної нематеріальної спадщини Вінниччини. Тепер їх стало 66, розповіла Суспільному очільниця обласного управління культури Ольга Дернова.
Для себе визначили такий пріоритет підготовки підґрунтя, оцієї основи, на які потім, післявоєнний період, ми зможемо вже будувати нашу державну політику в галузі культури. Це винайдення, збереження, популяризація елементів нематеріальної культурної спадщини, тому що саме НКС може стати в подальшому абсолютним брендом тої чи іншої території.
Цьогоріч до обласного переліку увійшли, зокрема, технологія виготовлення виробів із сіна, в'язання віників із соргу, подільський декоративний розпис, жниварський обряд.
Ще й поклали хліба і солі, колоски додолу схилили, ще й водою землю полили.
За словами Ольги Дернової, чимало елементів зареєстровано у гастроспадщині. Серед них і каша кабачанка, яку готують у селі Жабокрич Крижопільської територіальної громади. Місцева мешканка Катерина Філіпішина говорить, тонкощам приготування цієї каші навчила бабуся. Кашу за її рецептом готує вже 25 років поспіль.
Для приготування кабачанки нам потрібно кабак, манка, пшоно, сира цибуля, морква, сало, масло, майонез, перець, сіль, сахар, сметана, кисле молоко і олія. Ми дуже пишаємося тим, що наша каша пройшла все-таки до області, що її будуть знати не лише в нашому регіоні, а також будуть знати і на обласному рівні. Заливаємо кабак водою, кидаємо ми сиру цибулю, моркву, пшоно і воно вариться. Додаємо ми цукор і все, наша кабачанка готова.
Раніше кабачанку готували на весілля, нині ж переважно на поминальні обіди, розповідає місцева жителька Лариса. Тож мають надію, що із внесенням страви до нематеріальної культурної спадщини Вінниччини вона знову стане прикрасою столу у кожній сім'ї під час свят. Подають кабачанку гарячою, за бажанням додають шкварки.
Це неймовірна смакота. Приїжджайте всі на кабачанку.
А ось традиції приготування та споживання каші зозуля цьогоріч внесли до переліку Національного реєстру нематеріальної культурної спадщини. Готують зозулю із пшона, молока, яєць, цукру, маку, масла і дрібки солі. Секретом приготування із Суспільним ділиться жителька села Дашківці, 78-річна Наталя Стецюк.
Засипала пшона, помила його все, а тоді налила молоком. Воно собі зараз буде кипіти. Можна.
Мак сиплю, тоді буду вимішувати. Я його виполоскала, все чистеньке. Сипали мак, і вона рабенька, і через то називається зозуля.
Готувати зозулю її навчила мама. Цій каші понад 100 років. Рецепт передають із покоління у покоління, розповідає Наталя Стецюк. Вона ж передає традиції дітям, онукам і правнукам, щоб ті цінували і берегли українське.
Це особлива каша, тому що коли її смакуєш на смак, вона не відрізняється від рисової, вона така, як майже рисова. Але це пшоно, це не просто мені цікаво, хочеться дуже зберегти і передати нашим наступним поколінням.
За 2024 це єдиний елемент з області, який поповнив культурну спадщину України, каже Дернова. Всього ж з Вінниччини таких 10.
Першим елементом, який увійшов і представив нашу Вінниччину в такому реєстрі престижному, це бубнівська кераміка. На сьогодні ми маємо елемент вже барська кераміка, зараз готується елемент гущинецька, крищенецька кераміка. Я хочу з впевненістю сказати, що разом з Одеською областю наша Вінниччина по кількості елементів НКС в національному переліку займає тверде перше місце. І за кількістю елементів вже в обласному реєстрі НКС ми майже на першому місці.
У планах на рік наступний продовжувати відшуковувати у громадах елементи, які є своєрідним культурним магнітом нашого краю, каже Дернова. До прикладу, музикування на березовій корі 2022-го внесли до обласного переліку. 2025-го цей елемент подаватимуть до національного реєстру. Музикування на березовій корі у селі Гончарівка зародилося у 60-ті роки, розповідає Оксана Моторна. Саме її батько Петро Іванишин тоді був єдиний на Вінниччині виконавець на такому незвичному інструменті. Вона ж продовжує цю традицію, вчить дітей, а ще зорганізувала колектив, який грає на березовій корі.
Батько грав, я дивилася, брала і так смакала, смакала, ну щось не виходить, не виходить. Ну, потім вже так він мені розказував, що треба так до губи притиснути, так, і це, так як ти чуєш, тому що в мене слух дуже хороший до пісні, до музики, до танців, це для мене це моє життя. От, то і так я навчилася. Я приходжу до берези, ножиком розрізаю. Там же ж є слої, така вона жовтувата, вона така міцніша, щоб вона була чим потоньше. Беру кружечку молока трошки, так молоко закипіло, я її раз і витягнула. І потім в книжку ложу, вона так відправляється в книжку. Книжкою закриваю, воно молоко те вибирає книжка, о, і все, я потім відслоюю цю смужку. І ось це тоді можна грати.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.